Перш за все, не слід перебільшувати вплив російських засобів інформації. Не треба, тому що по всій країні ми подивилися, їх дивиться 9%. Звичайно, ця цифра різна у різних регіонах. Якщо взяти на захід, то там російські засоби інформації, я маю на увазі новини політичні, бо серіали можуть дивитися, а політичні новини у російському телеканалі дивляться на заході 2%, у центрі 5%, на півдні 12%, а на сході 18,5%. Найбільше дивляться в Криму. В Криму 28%. Але хочу підкреслити, 28% це все-таки не більшість. І в Криму найбільше дивилися Інтер 69%, 1+1 43% і Україна 30%. Значна частина кримчан також дивилися політичні новини на каналах ICTV і навіть на П'ятому каналі. Тобто відключення українських телеканалів в Криму – це взагалі абсолютно брутальна дія по відношенню до кримчан, яких позбавили звичних для них каналів інформації. Але це справді інформаційна війна. Це війна в тому, щоб позбавити кримчан якихось альтернативних джерел інформації.
Останні місяці надзвичайно було важко взагалі працювати, в тому числі фонду «Відродження». Чому? Тому що, починаючи, давно йшла війна, пропагандистська війна проти громадянського суспільства і, відповідно, проти фонду «Відродження», який є найбільшим донором для громадських організацій, для організованого громадського сектору в Україні. Війна йшла пропагандистська, причому війна йшла не стільки внутрішніми силами, скільки за допомогою російських мас-медіа, російських, як ми розуміємо, радників з російськими кліше. Ну, я просто приведу для початку деякі факти. От мені дали мої співробітники дали просто виписку із матеріалів, як ми називаємо, провокативного характеру, де згадується фонд безпосередньо і як організація, яка фінансує іноземних агентів, які працюють на дестабілізацію України, діють через от Соросівські, оскільки Сорос нас фінансує або фінансує фонд, який фінансує в свою чергу громадські організації, то очевидно, що це гроші Сполучених Штатів йдуть через Сороса, і він такий поганий, що хоче дестабілізувати разом з Сполученими Штатами ситуацію тут, що це геополітична гра Сполучених Штатів. Всі ті кліше аж до іноземних агентів, де фонд згадувався як номер один іноземний агент, це було в
Очевидно, тут вже лунав термін і поняття інформаційної війни.
Я хотів би означити кілька, можливо, визначальних рис. Тому що, по-перше, з одного боку, якщо говорити про конкретні технології інформаційної війни, більшість із них, я потім трошки, ну, зовсім конспективно на них зупинюся, більшість із них класифіковані і описані вже на рівні другої половини ХХ століття. Справді ж, тут щось аж особливо супернового немає. Що є нового, що характеризує саме ось цю інформаційну війну? Це передовсім в те, що якщо раніше будь-які інформаційні війни точилися в такому річищі, коли одна технологія викликала протидії іншої, появи інших технологій, і так було навіть в Україні, скажімо, появи перших темників і так далі, щось, якесь, але якраз період 2002-2004 років, якраз для України це був останній період і, видно, закінчення оцієї класичної парадигми і розвитку інформаційної війни.
Хотів би узагальнення і побажання у зв'язку з ситуацією, яка у нас виникла. Однозначно можна погодитися з цим, що рекомендувати журналістам, як працювати в даній ситуації, це безглуздо, оскільки у кожної редакційна політика, і ми будемо це враховувати. Ми з вами, і, зокрема, Національне агентство, може працювати на розвиток громадянського суспільства, що, врешті-решт, має призвести до формування самостійної, незалежної та дійсно унікальної держави, яка зіткнулася в цьому столітті з новими викликами. Я буквально перед цим переглянув сторінки, здається, публікація на Washington Post, де концентрується на тому, що Путін застосував у Криму досить унікальну тактику, коли відбувається зрощення певне військових з терористами, і коли йде повна медійна підтримка і перевага або підтримка цих дій в абсолютно всіх напрямках. Да? Тобто, якщо сказати словами відомої російської пісні або російського гурту, ми наступаємо по всім направленням. Росія використовує абсолютно всі засоби впливу, і причому як в Україні, як в Криму, ми ще тут не сказали про закордон, про напрямки не тільки Російської Федерації, а й Євросоюзу, і намаганням нашого сусіду формувати громадську думку за кордоном. І тут ми випускаємо механізми, з якими можемо працювати вже зараз, якщо цікаво, можна їх озвучити. І ми знову ж таки можемо втратити громадську думку за периметром України. Зараз на хвилі революційного ентузіазму або всплеску інтересу до нашої країни у зв'язку з цими трагічними подіями, які відбулися, ми ще можемо втримувати якийсь інтерес до нас, і не приведи Господи, цей інтерес зникне, на що направлені всі ресурси Російської Федерації.